Доброго дня! Сьогодні невеликий огляд розсади перця, як вона виглядає, як розвивається, який стан на сьогоднішній день. І так, розсада перця. Насіння було висіяне в сімдесят сьому касету. На сьогоднішній день вік тридцять днів від висіву. Розвиток чотири справжніх листка. От ближче вам покажу. Бачите, вже такі розвинені рослинки. Давайте подивимося на стан кореневої системи на тридцятиденний період розвитку. В принципі, задовільний стан кореневої системи. Ми бачимо заплітання субстрата в ячейки. Ось така досить непогана компактна рослина. Запланований період вирощування десь п'ятдесят п'ять шістдесят днів. По минулорічній схемі фермер орієнтується на висадку шістдесятиденної віком розсади. Тому ще двадцять п'ять тридцять днів періоду вирощування. Слідкуйте за подальшими відео та підписуйтесь на наші канали. Дякую.